чотирнадцяте липня. Благодать на благодать. Говорячи про Христа, Слово, який був споконвіку у Бога і який є Бог, Творець усього сущого, улюблений учень, його близький друг, говорить за натхненням. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Івана один шістнадцять. Благодать на благодать, або ще деякі перекладають благодать замість благодаті. Усі ці переклади передають одну думку, що коли Бог дає, Він просто додає до своїх власних дарів. Тобто Бог дарує нам блага не тому, що ми чимось заслужили їх, а тому, що Він уже дав нам блага. Немає людини, яка не отримала б багато чого від Господа, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Дії сімнадцять двадцять п'ять. Добрий, бо він до невдячних і злих. Луки шість тридцять п'ять. Він, що всім дає просто та не докоряє. Якова один п'ять. І саме той факт, що всі ми, незалежно від нашого минулого, отримали дари від Господа, не є доказом того, що ми не маємо права чекати ще, а навпаки, дає нам сильну підставу звертатися до Нього з надією. Він дає заради себе самого. Він дає не як плату за те, що ми зробили для Нього, а як нагороду за те, що ми охоче приймаємо те, що Він уже дав нам. Тому, коли ми починаємо усвідомлювати, що навіть коли ми ворогували з Богом, Він обсипав нас благами, то вигукуємо: чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Відповідь приходить: я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Псалом сто шістнадцять, дванадцять, тринадцять. Тобто, якщо ми хочемо відплатити Господу за Його благодіяння до нас, ми не можемо зробити нічого, окрім як прийняти їх так само вільно, як Він їх дає, і попросити ще. Ми кажемо: Господи, що мені зробити, щоб відплатити Тобі за всі Твої дари? І Він відповідає: візьми ще. Бог кохається в милості. Михея сім вісімнадцять. Він має задоволення в успіху слуги свого. Псалом тридцять п'ять, двадцять сім. Він дає нам добро, тому що він добрий, і його природа може бути задоволена тільки діянням добра. Тому нехай ніхто не зволікає закликати Господа, нехай почуття негідності не змушує вас боятися постати перед Ним, бо навіки Його милосердя. Псалом сто вісімнадцять, два. Отже, скажімо: люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Псалом сто шістнадцять, один, два. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться Через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!